Дорогі рибки, рада вітати вас на своєму каналі. І так, перешкоди, які вам заважають. Давайте на трьох картах подивимося, що ж вас зупиняє, що вам заважає. Сьогодні поговоримо про перешкоди. Важливий розклад, тому що деколи ми не завжди бачимо те, що нам заважає. І так, перша карта – це у нас старший аркан Суд, дуже хороший аркан. Далі старший аркан Жриця і трійка мечів. А також порада підказка від вищих сил, яку я відкриваю завжди в кінці розкладу. Ця карта показує те, чого ви не помічаєте. І так, перший аркан у нас старший аркан Суд, як я вже сказала, це дуже важлива карта, тому що тут дуже багато новин летить у ваше життя. І найголовніше, що ви деколи як чогось не помічаєте. Знаєте, ви дуже хочете справедливості, тому що ця карта ще й показує вищу справедливість, як кажуть, вищий суд, вища справедливість. І деколи вас це зупиняє, тому що ви вже хочете, ви побачили щось несправедливе, ви з чимось таким стикнулися, ви вже хочете зупинитися і це вирішити. Вам здається, що це неправильно. Але це для вас перешкода, тому що деякі справи вам не владнати і треба йти далі. Для того є над нами Творець, який все вирішує, який тримає все під контролем. Тому ви знаєте, що перша перешкода – це ваша справедливість, така внутрішня, загострена. Розумієте, що ви все хочете по справедливості робити, все владнати одразу. Я вам скажу, що ви будете чути, як потім життя наказує людей, і ви не маєте зупинятися для того, щоб зараз довести комусь якусь справедливість, з'ясувати. Взагалі не витрачайте свій час і свою енергію на те, щоб з'ясувати, чому і навіщо, для чого, просто йдіть далі. Тому що, як я сказала, коли ви хочете щось з'ясувати, це вже перешкода на вашому шляху. Не на те будете витрачати енергію. Далі ми йдемо, це у нас старший аркан Жриця, карта, яка показує дуже велику внутрішню силу, карта, яка показує знання, вміння. Перешкода в тому, що треба триматися правильної сторони для себе. Я навіть не можу вас вчити, чого триматися. Я завжди кажу, що будьте на стороні добра, справедливості, правди, світла, але кожен обирає свою сторону сам. І от якраз жриця – це про те, що, дорогі глядачі, вам треба обирати, тому що це також перешкода. Ви відчуваєте якусь силу, відчуваєте впевненість в собі, ви відчуваєте якісь знання, але вони не завжди правильні для вас. Тому тут є завжди, як кажуть, підводний камінь, є плюс і мінус, є біле і чорне. Ви бачите, навіть є такі два стовпи на карті зображені, один білий, а один чорний. Тобто зрозумійте, на яку сторону ви хочете стати, ким ви хочете бути. Ви хочете відкрити в собі хороші, світлі якості, бути доброю, позитивною, щирою людиною, чи навпаки, ви хочете все приховувати, тримати щось в темноті, щось з'ясовувати, тим самим розпалювати в собі якийсь гнів, якісь секрети тримати. Тобто кожен має з'ясувати для себе щось, але обов'язково з'ясувати, тому що зараз ви ніби, як знаєте, хочете таку нейтральну сторону прийняти. Ні туди, ні сюди. І я от все знаю, я все вмію, але тут треба дійсно звернути увагу на момент, що прийшов час щось обирати. І це ще одна перешкода, яка, можливо, зупиняє вас. Знаєте, як от ніби все йде, але трішки не так, або ж навпаки все йшло і зупинилося. Оце ж ці перешкоди, про які я зараз говорю. Тому дійсно звертайте увагу на ці моменти і тільки вперед. Нехай не буде перешкод на вашому шляху. Третя карта – це трійка мечів. Карта показує, що ви розчаровуєтеся, і це вас також трішки підбиває, це перешкоди для вас, тому що ви втрачаєте енергію і не знаєте, як йти далі, не знаєте, де взяти сили, щоб продовжувати, боїтеся того, що знову буде якесь розчарування, що буде оцей кинжал у вашу сторону летіти. Тут найголовніше не загострювати, пам'ятати про те, що це знову ж таки перешкоди, які вас зупиняють. Не вдалося нічого, спробували ще раз, не вдалося, ну нічого, спробували ще раз. І так, ви маєте це розуміти, не здаватися, ви маєте розуміти для себе той момент, що розчарування вас зупиняє. Це для вас найбільша перешкода. Ну, не вдалося, так не вдалося, йдемо далі. Ви маєте для себе от чітко зараз сформувати такий устав в голові, тому що тільки так ви долаєте ці перешкоди і у вас все вдається. А якщо ви розчаровуєтеся, то ви знову повторюєте. Розчаровуєтеся, знову повторюєте. Тому наберіться терпіння, мужності, не з'ясовуйте, чому так, справедливо, несправедливо. Так, значить так, ідемо далі. Ну і порада підказка – це те, чого ви не помічаєте і на що треба звернути особливу увагу. Ми сьогодні говоримо з вами про перешкоди, які вам заважають, і тут я бачу вісімку мечів, карта, яка показує, що ви від чогось звільняєтеся, що дійсно на вашому шляху багато було перешкод, можливо, навіть якихось ворогів, можливо, якихось просто ситуацій, які треба було вирішити, і ви не могли йти до своїх цілей, не могли жити тим життям, про яке мріяли. Було щось таке, що вас прив'язувало, стримувало, обмежувало, але нарешті ви від цього звільнюєтеся, і ці всі перешкоди з вашого шляху стираються. Тут не одна перешкода, тут не один момент, який вас трішки зараз зупиняє, тут декілька їх, але все буде добре. Як я вже казала, не питайте, чому так та й так, ідемо далі. Ось це найголовніше, що ви маєте почути на розкладі. Тому я вам бажаю шляху без перешкод. Пам'ятайте, що все вирішується. Єдине, що ви маєте, ще також щось обирати. Всього вам хорошого, дякую, що були зі мною, і до нових зустрічей!